Слава Україні! Смерть нашим лютим ворогам! З вами Валентина Стрілько і наша щотижнева передача про історію сіл Гнідина та Вишеньок. І розмову будемо вести сьогодні про історію Гнідинського Свято-Миколаївського храму XVIII-XX століття. Я знайшла деякі документи в архівах України, які, я думаю, будуть цікавими не тільки жителям села Гнідин Вишеньки, а і слухачам з України. І заохоченням до того, що шукайте і в себе історію ваших храмів, і якими вони були, кому належали, і як знищувалася українська еліта, яка правила в українських церквах і підтримувала Україну. Історія церкви, думаю, починається в Гнідині ще із X століття. Після того, як було проведено хрещення України Руси, ми знаємо, що в Вишеньках, я розповідала, у урочищі княжі знайдені фундаменти церкви часів Руси України. І, звичайно, і в Гнідині якась церква була, якою вона вже була, історичних документів немає. А ось на початку XVIII століття я знайшла цікавий документ за 1718 рік, липня 29-го, від священника села Гнідин Романова, Романів, він так підписався, на ім'я отця Кіндрата, намісника Києво-Печерської лаври. Високопревелебному панові його милості, отцю Кіндрату, наміснику, покірне донесення. Так починалися всі документи, бо я знайшла про Гнідин і Вишеньки десь близько 20 документів, які стосуються історії церкви, її будівництва, їх нелегко прочитати, тому вони ще всі не прочитані до кінця. Лише деякі. Нинішнього, пише він, отець Романів, 1718 року, цього місяця, липня 29-го, на сході сонця відомства Києво-Печерської лаври церкви святителя Христа Миколи в селі Гнідині, Божим допущенням Середня глава невідомо чого зайнялася вогнем, і на ній, на тій главі весь гонтовий дах згорів. Більш ж горіти тій церкві за Божим промислом не допустили, але в цілості було всередині церковне оздоблення та інше, як і зовні, дякувати Богові, в цілості є. Про що вашій вище превелебності, найнижче кланяючись, милостивому благорозгляду доношу з вище писаного села Гнідина, священник Романів, Центральний державний історичний архів, фонд 128, справа 16. Тобто у 1718 році церква з якихось причин рано вранці чомусь загорілася. Але люди, не маючи пожежної охорони, люди зуміли врятувати цю дерев'яну церкву, згорів лише дах, збіглись і потушили. Ми знаємо, що церква в Гнідині, не знаю, чи з Божої милості, чи покарання за якісь гріхи, горіла три рази. Оце перший раз те, що ми знайшли, що я знайшла 1718 року. Потім при відступі нацистських окупантів у 1943 році і при наступі Червоної армії радянської вона також згоріла. Хто її спалив, невідомо. Радянські керівники кажуть, що спалили нацисти. А я не знаю, хто спалив, бо нацисти якраз повідкривали церкви всі і дозволили там служіння. Хто вже її спалив, це вже навряд чи хто дізнається. Третій раз ця церква многостраждальна горіла у 2023 році, цьому році. Зайнялася знову зсередини і згоріла дотла. І пожежна охорона була, у нас є, і все було, але церква практично згоріла, і тому з нуля її треба відбудовувати. Це що до цих важких періодів, які стосуються саме приміщення церкви.
Є цілий ряд історичних документів, які говорять про те, що у 1769 році було побудовано заново приміщення церкви в Гнідині. Це з документів Чернігівського архіву за 1834 рік, відомості о церквах Козелецького і Остерського повітів, до якого Остерського повіту, ми знаємо, Гнідин і Вишеньки довгий час відносилися. Також є історичні документи про те, що 22 грудня 1874 року сход села вирішив збудувати нову церкву. Ініціатором цього будівництва став місцевий священник Василь Криницький. Треба сказати, що рід Василя Криницького навіть невідомо де почався, чи з Вишеньок, чи з Гнідина. Тому що в цих документах, про які я говорила, в ці листуванні священників з Києво-Печерською лаврою, і там скарги є від прихожан, теж Василь Криницький в середині XVIII століття був священником Вишенської Свято-Георгіївської церкви. І саме за його ініціативи також будувалося нове приміщення церкви і обладнувалося всередині, і робилося, вівтар робився дерев'яний, і замовлялися майстрі з броварів, які там уже такий вівтар зробили. Тобто, але це славний рід Криницьких. І вже 19 століття повністю вони правили тут у церквах, і з їхнього роду був священник і Франції, в церкві правив при посольстві російському, і в оперному театрі співаком був. Тобто і з Павлом Чубинським Криницькі підтримували зв'язок, він до них приїжджав і записував свої фольклорні записи, тут робив. І до Криницького, саме Івана Криницького, писав листи свої священник з Вишеньок Іван Некрашевич, засновник давньої української літератури.
І цей вірш, декілька віршів, послання до священика з Гнідина, вони є в літературі, збереглися, і це цікаві теж літературні документи. І хата Криницьких була, ну, от десь приблизно на цьому місці, де знаходиться сільська рада. В ній довгий час після окупації Московської України знаходилася сільська рада. І нове приміщення сільської ради було збудоване тільки десь у 70-х, в кінці 70-х років ХХ століття. А так, це приміщення була бібліотека, там була сільська рада, це було таке центральне приміщення влади в селі. І жив він теж, збудував свою садибу, облаштував навпроти церкви. Біля церкви був погост, тобто були поховання, і це засвідчують також історичні документи. Навколо церкви були, навпроти церкви жив Паламар Петро Криницький, був будинок його. Був будинок казенного селянина Онисія Леби, це на тому ж самому місці, де зараз родина Лебів живе. А з цього боку була садиба казенного селянина Івана Маринченка, де теж його нащадки живуть і зараз. А навпроти, оце за пам'ятником, той, хто в Гнідині живе, то він знає, за пам'ятником полеглих, там трохи далі, це була садиба такого впливового підпоручика військового Костянтинова. І був і будинок, і було декілька будівлів на цій території, там зараз теж приватна садиба. Це такий зовнішній вигляд церкви, є і креслення цієї церкви 19 століття, яку починали будувати і яка згоріла під час відступу нацистів. Збереглось фото, світлина церкви, яка була до війни, до 41-го року. І також, звичайно, збереглися світлини церкви, яка нещодавно згоріла, тому що вже 20-21 століття вже багато хто фотографував. Вона була теж дерев'яною, як і всі попередні, і мала такий ошатний, гарний вигляд. Доглянуте було приміщення. Варто сказати, що в цій церкві, починаючи із 1834 року, правили теж родина священників Михайловських. Петро Олексійович, священник Михайловський. І доля його нащадків була досить такою складною. Його внука Федора уже в 37-му році радянська влада арештувала і розстріляла. Його дружина зійшла з розуму, і так до самої смерті вона не прийшла до тями від цієї такої трагедії. І вони не знали, де подівся їхній батько, діти його, дочка в нього була. Я присвятила багато свого часу, щоб дослідити історію встановлення Української автокефальної православної церкви на Бориспільщині. І вийшли дві книжки у мене «Українці від Бога. Рух за встановлення Української автокефальної православної церкви на Бориспільщині в 1920-1930-х роках». А також вийшла книжка «Великомученики», де описані долі священників Бориспільщини. І в одній, і в другій є часткова інформація про історію доль священників Гнідинської Свято-Миколаївської церкви. Так ось, повернемося до прізвища Михайловських. У книжці моїй оцій «Українці від Бога» є спогад правнука Михайловських Галатенка Анатолія Івановича. От що він пише. Батько мого діда Федора, бо цей Федір, якого, я сказала, розстріляли, це був його дідом. А батько Михайловський Василь Петрович служив священником спочатку в селі Борничі, потім у Гнідині. Його діти Федір, Галина, Ольга приїхали в село Гнідин. І після того, як сім'я купила сину Федору 22 десятини землі, вони в Гнідині жили. Ольга Михайловська вийшла заміж і стала Залозною, а Галина Кошарною. Син Ольги Залозної, Анатолій Залозний, мій троюрідний брат.
І що він описує? Одного разу Анатолій Залозний повів мене в темну комірчину і показав свого діда, а мого прадіда Михайловського Василя Петровича, який не вставав з ліжка. Це було в другій половині 50-х років. Мені було тоді 10-11 років. Анатолій попередив, щоб я нікому про нього не говорив. Сусіди не знали, що мати Анатолія Ольга переховує свого батька, священика, багато років. Через деякий час Анатолій мені сказав, що дід в потаємній кімнаті помер і що його таємно вночі поховали в садку, щоб ніхто не бачив. Це так переховували цього священника Михайловського, бо він відносився до Української автокефальної православної церкви і підтримував її. А майже всіх священників от з Бориспільщини, з Української автокефальної православної церкви розстріляли, в тому числі і з Гнідина. Дорогі друзі, на цьому ми сьогоднішню розповідь завершимо і продовжимо її через тиждень, бо дуже багато цікавої інформації. Всім дякую, до зустрічі в наступних передачах.